Як ви тут, мої любі? Сумували? Зараз я вас буду поливати.
Добрий день.
Добрий день.
Мені потрібен букет.
Так, звісно. Який саме?
Ну, якийсь такий чи такий.
З яких квітів хотіли?
Та яка різниця? Вони ж всі однакові.
Може, такі і такі? Дивіться, які гарні.
Ні, не такі.
Може, тоді оці?
Можливо, і ці, а взагалі я не бачу різниці.
Як же ж? Вони ж зовсім різні.
Краще листівкою привітаю.
Але вони ж набагато краще, ніж якась листівка.
Hello, ну і що цікавенького у вас тут є?
Ой, у нас великий вибір. Нещодавно завезли.
У вас є мідельміст?
Ні, такого нема.
Ну, а вібуркум?
Ні.
Чи хоча б еуфорбія?
На жаль, ні. Але може щось подібне, як вони виглядають.
Ну, якщо ви не знаєте, то звідки мені знати? Я назви якось в інтернеті прочитала.
Давайте я вам запропоную ось ці. Дивіться, які ніжні.
А чого вони зрослися? Обріжте мені одну.
Як обрізати? Вони ж живі.
Ну, тоді он ті. Тільки листя геть пообрівайте.
Що це буде? Нащо їх обривати?
Мені квіти потрібні, а не баділля.
Я цього робити не буду.
Ну, тоді і квіти. Мені ваші не потрібні.
Як так можна? Людина зовсім серця не має.
Хто тут головний?
Я. Добрий день.
Може, і добрий. А ну показуйте.
А що вас цікавить?
Ну, букет, не ковбаса же.
У нас всі квіти чудові. Обирайте.
Та що тут обирати? Ці зів'ялі, ті скуйовджені, ті тьмяні. Не квіти, а якісь бадюки.
Ви помиляєтесь. У нас завжди свіжі квіти.
Ну, не знаю. Ладно, давайте вже всі. Кидайте!
Ми звідси нікуди не підемо.